Дорогі друзі, дозвольте запросити до слова керуючого Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату архієпископа Михаїла. Просимо вас.
Слава Ісусу Христу! Шановний Борис Петрович, Володимир Іванович, Микола Ярославович, ваше Преосвященство, улюблені браті і сестри, я найперше сьогодні вітаю усіх вас із святом нашого небесного покровителя. Ми живемо в гарному місті, місто, яке ми любимо, місто, яке любить і яким опікується Святий Миколай. Ми сьогодні радіємо, що Господь сподобив нас дожити до сьогоднішнього дня, подякувати за прожитий рік і напередодні Різдва Христового попросити Божого благословення на наступаюче новоліття. Я в сьогоднішній день хочу подякувати всім, хто, люблячи своє місто, береже його, підтримує, благоукрашає, будує, розбудовує. Я дякую сьогодні нашому міському голові за те, що він, піклуючись про місто, зробив цю прекрасну площу, яку ми називаємо театральною. Красота цієї площі видна сьогодні всім нам, і тому, Микола Ярославович, я дякую вам, що ви, піклуючись про місто, робите для людей все те, що можливо зробити в сьогоднішній день. Я бажаю, щоб ми постійно, стоячи біля пам'ятника Святого Миколая, стоячи перед іконою Святого Миколая, покровителя цього міста, звертаючись до небесного покровителя нашого міського голови, просили, щоб місто наше ще було краще. Жилося нам тут добре, щасливо, радісно, з надією, що майбутнє наше буде ще кращим за благословенням Божим і за ходатайством святителя Миколая. Я в сьогоднішній день закликаю на всіх вас Боже благословення, хай щасливим буде наступаючий новий рік, хай Боже благословення спочине на вас. А Миколу Ярославовича вітаю з Днем Ангела, і хай його Господь береже і допомагає трудитися для нас усіх лучан. При доброму здоров'ї, при підтримці усіх лучан і нашої влади.
Слово.